Для організації успішної діяльності локальних туристичних організацій необхідно орієнтуватися у питанні, наскільки туризм відображений у планах місцевого економічного розвитку громад. На сучасному етапі немає зведеної статистики по тисячі чотириста шістдесяти дев'яти громадам, що утворилися в Україні, щодо кількості О Т Г, які включили туризм в плани місцевого економічного розвитку як стратегічний напрям. Є значна кількість нових громад, стратегічні плани яких знаходяться на етапі розробки, але окремі дослідження, проведені європейською ініціативою «Мери за економічне зростання», дозволяють зрозуміти загальний стан речей. В першому розглянутому пакеті із ста двадцяти чотирьох планів місцевого економічного розвитку підписантів вісімдесят три містили пропозицію спеціалізуватися у галузі туризму. Це більше, ніж виробництво сільськогосподарської продукції. Туризм найчастіше пропонували як напрямок спеціалізації, тому ми можемо стверджувати, що це ефективний шлях диверсифікації агровиробництва та розвитку сільських територій. Регіональним та локальним Д М О необхідно орієнтуватися, які саме об'єднані територіальні громади визначили туризм стратегічним напрямком і фокусувати на них розбудову співробітництва. Для цього необхідно здійснювати моніторинг діяльності об'єднаних територіальних громад. Що треба знати менеджерам регіональних та локальних Д М О для роботи з об'єднаними територіальними громадами? Керівні органи О Т Г виступають основними стейкхолдерами для розбудови туризму на локальному рівні. Повноваження керівних органів О Т Г доволі широкі – від розробки стратегії розвитку до організації благоустрою сіл та селищ, які входять до складу об'єднаної територіальної громади. Зокрема, Рада О Т Г затверджує бюджет, створює виконавчий комітет, встановлює місцеві податки і збори, визначає, яким буде соціально-економічний і культурний розвиток об'єднаної територіальної громади. Виконавчий комітет, в свою чергу, забезпечує виконання бюджету О Т Г, координує діяльність відділів, управлінь, комунальних підприємств, установ та організацій О Т Г, має право змінювати або скасовувати акти підпорядкованих йому відділів, управлінь або посадових осіб.
Старости виконують представницьку функцію О Т Г. Локальним та регіональним Д М О для пошуку стейкхолдерів та розбудови стратегічних партнерств необхідно орієнтуватися в організаційно-управлінській структурі О Т Г та механізмах фінансового забезпечення об'єднаних територіальних громад. Фінансові ресурси О Т Г складаються із власних доходів і коштів, перерахованих з державного бюджету. Власні доходи включають відрахування від загальнодержавних податків та зборів, наприклад, податку з доходів фізичних осіб, надходження від якого забезпечують понад п'ятдесят відсотків усіх власних доходів О Т Г, також акцизів та інших платежів. Надходження від місцевих податків і зборів, єдиного податку, податку на майно, а також туристичного збору. Наприклад, за даними прес-служби Львовської обласної державної організації, надходження громад та районів Львівщини від туристичного збору за одинадцять місяців цього року становили одинадцять мільйонів шістсот вісім тисяч гривень. Лідерами традиційно є місто Львів. Так, на Львів припадає п'ять мільйонів сто п'ять тисяч гривень надходжень від туристичного збору. Також у трійку лідерів увійшли Трускавець, Борислав, Славське, Пустомитівський, Дрогобицький, Соколівський райони. Зрозуміло, що через пандемію ковід загальна сума туристичного збору за дві тисячі двадцятий рік буде суттєво меншою, ніж за попередні роки. Але надходження від туристичного збору демонструє, наскільки важливою є наявність готелів, мотелів та інших засобів розміщення у громадах. Як відомо, туристичний збір за бажанням призначає окремо кожна територіальна громада. Його базу становить вартість усього періоду проживання в готелях, мотелях, хостелах. Платники збору – відповідно туристи, а кошти з туристичного збору нараховуються до бюджетів кожної територіальної громади. Необхідно звернути увагу, що діяльність Д М О може сприяти детінізації туристичних послуг для збільшення туристичного збору в об'єднаній територіальній громаді. Ще одна стаття місцевих бюджетів – це інші надходження, штрафи, кошти від відчуження комунального майна та грантові кошти. Основний вектор діяльності Д М О повинен бути на підтримку проектної діяльності для залучення грантів до проєктів О Т Г. Наприклад, програма підтримки секторальної політики, підтримка регіональної політики України, бюджетна програма Державного фонду регіонального розвитку, грантові програми Українського культурного фонду, програма допомоги американського народу ю ес ей ай ді, Європейська ініціатива «Мери за економічне зростання ПРООН» і інші проекти міжнародної технічної підтримки.
Другу частину доходів О Т Г становлять кошти, які безпосередньо і безоплатно передають об'єднанням територіальних громад з державного бюджету у вигляді дотацій та субвенцій. Ці кошти йдуть на розвиток О Т Г, на фінансування освіти, медицини, соціального захисту. Частка переданих з бюджету коштів здебільшого коливається в межах шістдесят п'ять — сімдесят п'ять відсотків від загальних доходів О Т Г. Дотації не мають обмежень щодо напрямків їх використання. Ці кошти отримають з держбюджету та здебільшого скеровують для фінансування поточних потреб місцевої громади. Тим часом, як субвенції мають чітко визначений напрямок використання. Так званими найдорожчими субвенціями є ті, які виділяються з державного бюджету на розвиток об'єднаних територіальних громад. Це субвенція на будівництво, реконструкцію, ремонт, утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Це сприяє досяжності туристичних магнітів дестинації, розбудові туристичної інфраструктури. Субвенція на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій, субвенція також на формування інфраструктури О Т Г, в тому числі туристичної інфраструктури, субвенція на реалізацію заходів, спрямованих на розвиток системи охорони здоров'я, освіти, культури у сільській місцевості, можливе планування івентів і фестивалів за рахунок цих коштів. Субвенція на розвиток туризму в значній мірі залежить від активності локальних Д М О щодо створення туристичних продуктів та їх просування через ефективні моделі державно-приватного партнерства. За останні п'ять років з держбюджету окремим місцевим держбюджетам було перерозподілено майже сімнадцять мільярдів гривень субвенцій на соціально-економічний розвиток окремих територій. Не всі О Т Г мають достатній рівень ресурсного потенціалу для розвитку туризму, тому важлива роль локальних та регіональних Д М О сприяти у підвищенні спроможності та самодостатності громад через розвиток туризму. Для багатьох О Т Г, тих, які не мають на своїй території великого бізнесу, існують декілька сценаріїв розвитку. У майбутньому, можливо, їм доведеться адміністративно об'єднуватися з іншими вже створеними О Т Г, тобто буде відбуватися процес укруплення дестинації. Або необхідно створювати на своїй території нові бізнеси, перш за все конкурентноздатні туристичні послуги, наприклад, малобюджетні, але з широким залученням громади. Це можуть бути сільські садиби, вони можуть бути індивідуальні або комунальні, можливо, інноваційні форми, як дифузні готелі в сільській місцевості, або агротуристичні послуги, прокладати екологічні маршрути, розвивати гастрономічні локації, а також туристичні послуги для смарт-відлюдників.